Сьогодні річниця Чорнобильської трагедії. За традицією, перед початком робіт ми з бригадою зібралися біля меморіалу, щоб вшанувати пам'ять загиблих від аварії на Чорнобильській станції. Ми, на жаль, щодня бачимо наслідки атомної катастрофи. Це безлюддя, порожні закинуті населені пункти, ліси з дикими тваринами. Наш районний підрозділ розташований зовсім близько до Чорнобильської атомної станції. Ми обслуговуємо мережі в зоні відчуження, підстанції лінії 0,4, 10, 35, 110 кВ, які забезпечують електропостачанням гуртожитки, адмінбудинки, підприємства із захоронення радіаційних відходів. Ми хочемо, щоб не повторилася катастрофа людства. Працюємо в інтересах України, щоб важливі об'єкти Чорнобильської зони відчуження завжди були з електропостачанням.